Так, ну що, друзі, всім привіт. 12 серпня. Проїхав сьогодні по полях. Ось такий Голосіївський, там де років 7 чи 8 була соя по сої. Шкідників поки не видно. Запилилося нормально. До самого кінця. Хоча ні, мабуть, не може поки. Совки. Така непогана кукурузка тут. Хоча тут вийшло таки десь по 120 карбаміду сипнув. Сіялось десь густина 82-83 тисячі. Така висота десь може 2. Ну, я думаю, 2,30 по мітьолці є. Такі рядочки. Нормально тут спрацював гербіцид. Так що зараз з'їздимо ще на ДМС Гроно, глянемо, що там. Покажу.